Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Добуток мінус нуль цілих чотири десятих х на мінус два дорівнює нуль цілих вісім сотих. Завдання друге. Добуток мінус вісім п'ятнадцятих на невідоме число, позначене змінною х, і на мінус три цілих одну четверту дорівнює два. Приступаємо до виконання. Спростимо ліву частину нашого рівняння. Для цього помножимо мінус нуль цілих чотири десятих на мінус два, а потім на змінну х. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо добуток модулів нуль цілих чотири десятих помножимо на два, це буде нуль цілих вісім десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. нуль цілих вісім сотих поділимо на нуль цілих вісім десятих. Перенесемо в діленому в дільнику кому на один знак. нуль цілих вісім десятих поділимо на вісім. Отримаємо нуль цілих одна десята. Записуємо відповідь. нуль цілих одна десята. Рівняння друге. Спростимо ліву частину нашого рівняння. Помножимо мінус вісім п'ятнадцятих на мінус три цілих одну четверту, а потім на змінну х. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє. Перемножаємо модулі вісім п'ятнадцятих, подамо зразу три цілих одну четверту у вигляді неправильного дробу, це буде тринадцять четвертих. вісім п'ятнадцятих на тринадцять четвертих. вісім і чотири скорочуємо на чотири, маємо двадцять шість п'ятнадцятих х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Дві перших поділимо на двадцять шість п'ятнадцятих. Дві перших помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ятнадцять двадцять шостих. два і двадцять шість скорочуємо на два, буде п'ятнадцять тринадцятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла дві тринадцятих. Записуємо відповідь.
одна ціла дві тринадцятих. Ми розв'язали рівняння номер тисяча двісті п'ятдесят один виконано.